Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Італійський уряд готує черговий уже одинадцятий пакет військово-технічної допомоги для України, основою якого стане велика партія бронетехніки. Як повідомляє авторитетне видання «Іл Месаджеро», посилаючись на джерела в уряді, Рим планує передати Києву до чотирьохсот гусеничних бронетранспортерів типу М сто тринадцять. За інформацією журналістів, міністр оборони Італії Гвідо Крозето вже представив новий пакет допомоги на розгляд Комітету з питань громадської безпеки. Його зміст свідчить про послідовну підтримку України в умовах повномасштабної війни з Росією та підтверджує рішучість італійської сторони зміцнювати обороноздатність українських сил оборони. Окрім бронетранспортерів, у новий пакет також планується включити сучасну систему супутникового спостереження. Такі системи є критично важливими для успішного проведення розвідувальних і контрбатарейних операцій, а також для координації дій підрозділів на передовій у режимі реального часу. Гусеничні бронетранспортери М сто тринадцять, які стануть основою постачання, добре відомі як універсальні надійні машини, перевірені десятиліттями бойового використання у збройних конфліктах по всьому світу. Вони здатні забезпечувати транспортування особового складу, вантажів, а також можуть виступати платформою для різного озброєння, зокрема кулеметів і гранатометів. Їхня висока ремонтопридатність та простота в обслуговуванні роблять їх особливо цінними для умов активних бойових дій. Варто зауважити, що це не перший випадок, коли Італія передає Україні бронетехніку цього типу. Ще в дві тисячі двадцять четвертому році на озброєння українських військових почали надходити італійські гусеничні бронетранспортери ві сі сі два, модернізована версія американського М сто тринадцять А один, адаптована під потреби італійської армії. Модифікація ві сі сі два відрізняється посиленим бронюванням. По бортах встановлені додаткові броньовані панелі товщиною шість міліметрів, що суттєво покращують рівень захисту екіпажу. Крім того, машина обладнана двома амбразурами для ведення вогню з автоматичної зброї та двома броньованими вікнами для спостереження за навколишнім середовищем. Характерною особливістю ві сі сі два є також відкрита кулеметна башта, яка забезпечує стрільцю покращену оглядовість під час ведення вогню. За оцінками експертів, Італія має у своєму розпорядженні від тисячі ста шістдесяти до тисячі двохсот модернізованих бронетранспортерів М сто тринадцять А один, перероблених у формат ві сі сі два. Це свідчить про значний мобілізаційний ресурс і потенціал для подальшої підтримки України бронетехнікою. Таким чином, запланована передача Італією чотирьохсот бронетранспортерів М сто тринадцять стане суттєвим внеском у посилення мобільності, захищеності та загальної ефективності українських сил оборони на різних ділянках фронту. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.